Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Ми сьогодні відкриваємо пакетики. У нас сьогодні є екватор, лісовий і повелитель. Давайте відкриємо, правда?
Так, Максимку, розкажи, кому ти дякуєш за ті пакетики? Хто це тобі подарував?
Мій найкращий друг Ілля.
Так, тобі подарував твій друг Ілля, Діанка, тетя Нася, так? За що їм і дякуємо, правда, Максимко?
Так, давайте, я дуже хочу, щоб тут борсук попався.
Ну, давай подивимося.
Так.
Серйозно, борсук? О, класний! Максимко, це лісовий мешканець.
Так. Він клас.
Так, а він хижак? Що ти знаєш про борсуків?
Що борсук ду... що борсуки живуть в горах, лісах, а цей дуже милий.
А чим вони харчуються? А чим вони харчуються?
Харчуються? Вони можуть, вони травоїди, харчуються або, або все, всеїди. Вони їдять і траву, і комах, наскільки я знаю.
І навіть м'ясо, напевно, так?
Певно, що так. Тут буклетів нема.
Класний. Класний борсук.
Відкриваємо тепер повелителя савани. О, дивіться!
Клас! Це що за пташка? Покажи, будь ласка, ближче.
Це є
Хто це, Максимко?
стерв'ятник!
Це стерв'ятник?
Так.
А чим харчується стерв'ятник?
М'ясом падалю.
Угу, рештками, так?
Дивимось на буклети.
Клас.
Орлан! Що це за орлан?
Це орлан?
Ні. Це не орлан.
А ну покажи, будь ласка, на буклеті. Там пише.
Вони, пере... Вони переплутали. У мене вже був орлан, і то такий самий буклет.
Покажи. Ну так. А, а <laughs> буклет від іншої тваринки, так?
Угу.
<laughs> Ясно.
Але цей стерв'ятник з чим?
Так, друзі, друзі, справді, напевно, переплутали, так?
А борсук з арбізами.
Так. Класні. А цей стерв'ятник, він теж вміє щось робити?
Ні, нічого.
Угу.
Але борсук е, і, і кабан єдині, хто мають арбізи.
Ну, тут таке враження, правда, Максимко, що вони переплутали буклет, поставили від орлана.
Давайте ще цей відкриємо, повелитель екватора.
Давай. Давай. Хто ж там попадеться?
Це рідкісний.
Хто там такий рідкісний?
Класно! Це акула яка?
Тигрова.
Тигрова акула.
Дивіться, яка вона величезна.
Класно.
Буклет!
Там можна почитати якусь інформацію про неї.
Величезний. Вот.
Вау, оце класно.
Тигрова акула. Агресивність п'ять, небезпечність п'ять, швидкість чотири. Вона, вона одна з самих класних.
Так. Це є тигрова акула.
Вона рідкісна.
Вона небезпечний підводний житель і її ще називають тигровою через темні смуги на тілі, які з віком стають менш помітними.
Смітник. А ще вона, а ще її називають акула-смітник.
Ви знали? Чому?
Бо вона, вона їсть все сміття. Я бачив таке в мультику.
Ага.
Я класна акула. Вона дуже класна. Ну я найбільше задоволений всіма.
Пише, що вона їсть все підряд, що вона її в шлунку можна знайти і каністри від бензину, і пластикові пляшки, і рибу, і все, що хочеш. Ну, іграшки дуже гарні, правда, Максимку?
Так.
Дивіться, друзі, отак виглядає буклет з тигровою акулою.
І вот.
І отут вона є з колекції.
Подивіться.
Клас! Тигрова акула, супер. Дуже класно.
Вона найбільша з цієї колекції.
Угу.
Я чомусь думала, що мені попадається або акула, або дельфін.
Клас. Ну що,
Слава Україні!
героям слава, до зустрічі, дякуємо.
За перегляди.
Так, і дякуємо другові за подарунки, правда?
Так, до побачення. Всім слава Україні!
Героям слава!